Тільки уявіть собі, небо раптом спалахує і перетворюється на гігантську танцюючу завісу з неонових вогнів – зелених, рожевих, фіолетових. Це ж воно, полярне сяйво або аврора. І знаєте, це зовсім не магія, це, по суті, пряме зіткнення далекого космосу і нашої планети. Так що ж це таке, що насправді малює ці дивовижні світлові візерунки на нічному небі? Давайте розберемось, зазирнемо за лаштунки цього космічного театру і дізнаємось про його головні секрети.
Ну що ж, щоб зрозуміти це небесне шоу, доведеться почати здалеко. І я маю на увазі дуже здалеко. Наша подорож починається за, страшно подумати, сто п'ятдесят мільйонів кілометрів звідси, у самому серці нашої сонячної системи біля Сонця.
Отже, Сонце – це не просто, знаєте, розпечена куля. Це скоріше такий собі гігантський космічний вентилятор, який безупину дме в усіх напрямках. Тільки от вітер цей не повітря, а потік невидимих заряджених частинок. І ось саме цей потік і є, по суті, паливом для нашого полярного сяйва. Зазвичай цей потік, ну, він більш-менш стабільний, але час від часу на сонці стаються справжнісінькі вибухи, сонячні спалахи. І от тоді в бік Землі летить ціле цунамі з частинок. І саме такі моменти, власне, й дарують нам найяскравіші, найбільш вражаючі полярні сяйва.
Хм, але ж, якщо ці частинки постійно летять до нас, то чому вони ну не бомбардують нашу планету безперервно? А все тому, що на їхньому шляху є перша лінія оборони, такий собі невидимий щит Землі.
Ось ця величезна захисна бульбашка, магнітосфера, вона працює наче силове поле з наукової фантастики. Вона буквально відхиляє переважну більшість цих небезпечних сонячних частинок, змушуючи їх просто обтікати Землю стороною. І ось тут починається найцікавіше. Є один парадокс. Виявляється, у цього щита, який нас так надійно захищає, є слабкі місця. Так, саме так, справжнісінькі дірки в обороні. І саме через них частинки і проникають всередину, створюючи те саме дивовижне полярне сяйво. Звідси й виникає логічне запитання, правда ж? Якщо ми так добре захищені, то як же цим частинкам все ж таки вдається прорватися?
А відповідь, виявляється, криється на полюсах. Саме там наш магнітний щит утворює, ну, щось на кшталт двох велетенських воронок. Вони, по суті, і є відкритими воротами в нашу атмосферу.
Тобто дивіться, що виходить. Частинки не можуть пробити щит напряму, в лоб, але вони можуть, так би мовити, прослизнути через ці воронки на полюсах. Магнітні лінії поля працюють як космічні рейки, вони просто направляють ці частинки прямісінько в атмосферу над Арктикою та Антарктикою. От вам і відповідь, чому полярне сяйво – це видовище переважно для тих, хто живе у високих широтах.
Гаразд, частинки прорвалися крізь наш захист. І ось тепер ми підходимо до кульмінації, до моменту народження світла. Де ж саме, де відбувається вся ця магія?
Ареною для цього космічного світлового шоу є термосфера. Це один з верхніх шарів нашої атмосфери на висоті, уявіть собі, від вісімдесяти до чотирьохсот кілометрів. Це значно вище, ніж літають будь-які літаки. І саме там повітря настільки розріджене, що створює ідеальні умови для дива.
Сам процес можна розкласти на три прості кроки. Перше – заряджені частинки на шаленій швидкості влітають в атмосферу. Друге – вони стикаються з атомами газів, кисню, азоту і, так би мовити, заряджають їх енергією. І третє – фінал. Ці збуджені атоми позбуваються надлишкової енергії, випромінюючи її у вигляді фотонів. А фотони – це і є світло. По суті, це дуже схоже на те, як працює звичайна неонова лампа.
Так, з тим, як народжується світло, розібралися. Але ж чому воно різнокольорове? Чому буває зеленим, червоним, іноді навіть фіолетовим? Давайте-но зазирнемо в, скажімо так, хімічну лабораторію цього небесного коктейлю.
А тут все насправді досить просто. Колір залежить всього від двох речей. По-перше, з яким саме газом зіткнулася частинка, і, по-друге, на якій висоті це сталося. Наприклад, найпоширеніший зелений колір – це результат зіткнення з киснем на середній висоті. А от якщо те ж саме зіткнення з киснем відбувається значно вище, ми вже бачимо рідкісний червоний. Ну а сині та фіолетові відтінки – це вже заслуга азоту, і це відбувається на нижчих висотах. Але чому ж саме зелений колір ми бачимо найчастіше? Тут є дві причини. Перша – зіткнення, які породжують зелене світло, відбуваються банально частіше за інші. А друга причина, не менш важлива – наше людське око просто найкраще сприймає саме цю довжину хвилі, саме цей відтінок. Тож, виходить, що полярне сяйво – це ж не просто гарне світло в небі. Ні! Це, по суті, видимий тріумф нашої планети. Це доказ того, що в цій вічній битві між нашою зіркою і нашою планетою Земля вміє за себе постояти. І не просто постояти, а перетворити атаку на просто неймовірне за красою видовище.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. Тепер, коли відомий рецепт кожного кольору, як вважаєте, який з них найрідкіший гість на нашому небі?